Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, нашій увазі цікаві пропозиції для вас. Opel Grandland 2018 рік. Білий перламутр. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Збережений стан. Автомат. 1,5 дизель, 96 кВт, 130 коней. Такий кросовер сьогодні нашій увазі. Автомобіль з Бельгії, з лізингу, обслужений згідно регламенту, з сервісною історією. Білий практичний колір, ледовські ходові вогні, ксенонове світло. Автомобіль йде з панорамою. По вікнах 18 рік. Має автомобіль датчики сліпих зон. Панорамка в нас глуха, не відкривна, лише електропривід шторки. Автомобіль де шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння і спинки сидінь, повністю електричне сидіння. Так, навігація, клімат двохзонний, підігрів сидіння з вентиляцією сидінь, мультикермо, підігрів керма, підігрів лобового скла, автоматична коробка передач, електронний ручник, електронні ключики. Звичайно, датчик світла, датчик дощу, затемнення Затемнення дзеркала, все присутній, сама повна комплектація Opel Grandland. 110 пробігу, автомобіль має потертість руля. Це можна в Україні відновити. Ціна питання до 1000 гривень. Але автомобіль в загальному збереженому стані, не враховуючи керма, і сама повна, сама крута комплектація. Салончик, як ви бачите, в гарному збереженому стані. Карти дверей з шкіряними вставками. Досить якісний автомобіль. Задні стопи також йдуть ледовські. Електропривід кришки багажника. Багажник охайний. Є тут компресор, смола. Запасного колеса немає. Отакий автомобіль. Лише приїхав з аукціону. Економний динамічний кросовер. Розхід даного автомобіля по трасі 4,5 літрів пального. Таких автомобілів ми вже купили і завезли в Україну цього року дві штуки. Автомобіль досить м'який і приємний в використанні. 1,5 дизель, ще раз повторюся, 96 кВт, 130 коней. Є й інші кросовери, такі як Nissan QASHQAI. Часто приїжджають Renault KADJAR. Кого цікавить, телефонуйте. Зроблю більш детальніший огляд. Прорахуємо будь-який автомобіль, і будь-який автомобіль можна купити і доставити в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео.